Новолуння 29 січня 2025 року – особливий день, особливий час і особливий старт навіть китайського нового року. Тож точно буде мінятися енергія. Плюс, коли сонце, як велике світило, висвітлює енергію Луни в даному моменті, а це буде новолуння в Водолії, в свободолюбивому такому знаку, ми точно побачимо новизну. Багато новин, багато розмов і багато висвітлення нових тем, причому несподівано. Уран впливає на це новолуння. І я завжди починаю відео з того, аби розповісти вам не тільки вплив самої енергії Луни в цей момент, а також аби вам підсвітити, що під час новолуння відбуваються ще інші астрологічні події, тому їх потрібно враховувати як фон цієї події. Тож давайте розбирати поетапно, що це буде. В першу чергу новолуння в 10 градусі Водолія, а це найсвободолюбивіший взагалі градус. Я б сказала так, з 9 по 11 градус, що у вас там в натальній карті Водолії, варто взнати, тому що для тих, хто має прогноз на місяць, бо я щомісяця пропоную вам індивідуально замовити свій прогноз у вигляді календаря, то ті, хто мають цей прогноз, ви знаєте, чи вам резонує це новолуння яскраво з вашою натальною картою, чи ні. Але в загальному для багатьох є новизна, новини і щось таке, що пов'язане з новими можливостями. Тому що Водолій і, власне, оці градуси в натальній карті з 9 по 11 варто врахувати, що у вас там знаходиться. Можливо, у вас там якась інша планета знаходиться. Можливо, у вас і взагалі Водолій, за який дім гороскопа у вас конкретно відповідає, це варто знати для себе, тому що цей фон новолуння, він, звісно, крім резонансу з тим всім, що відбувається на небі, має вплив на вашу натальну карту, на конкретну сферу життя. І там теж новини приходять. Ну, але давайте розбиратися в загальному, на що чекати. В першу чергу маємо розуміти, що незалежність, свобода, свобода слова має першочергове значення. Тут доволі прагматичне новолуння. Тут буде дуже багато беземоційного, такого сухого нового рішення стосовно інформації, яка щойно прийшла, яка прийшла як новина, яка прийшла несподівано або від несподіваних людей. Фоном є основним фоном, бо дуже багато аспектів в цей день відбувається, в цю добу. Але основним фоном цього новолуння є з'єднання Меркурія з Плутоном. Плутон – переродження, трансформація, спалювання авторитету з Меркурієм. Що це означає? Що точно буде новина, яка буде максимально говорити про безконтрольну поведінку когось значимого, великого, у кого сильний Плутон. Тому це може бути хтось з влади, хтось з зірок.
І тут багато про сексуальні скандали, про вскривання таємниць, а також просто інформація, яка може порушити авторитет значимих лідерів. І ми про це будемо чути в світових новинах точно. До речі, я завжди так чітко прогнозую якусь подію на світовому рівні, тому що так максимально ви можете зрозуміти, чи я ваш астролог. <laughs> Бо я завжди кажу, вибирати собі спеціаліста, астролога для особистої консультації, для особистих розборів, для того, щоб астролог вів вас по життю, треба тільки тоді, коли ви відчуваєте одну хвилю. І у кожного спеціаліста своя така специфіка зчитування астрологічної інформації. Тому я тут стараюсь знайомити з моєю такою спеціалізацією, так я б сказала. І через прогноз таких світових подій ви можете зрозуміти, як я трактую певні з'єднання. Тому навіть той, хто вивчає астрологію, вам теж буде цікаво підписаним бути на мене, тому перевірте свою підписку. Крім цього, коли Меркурій з'єднується з Плутоном, це дає високий рівень інтелекту, потребу піти на нове навчання, і багато хто відчує, що все, мені потрібна нова професія, нові якісь знання, нова якась методика, щось нове, навіть пов'язане з тою професією чи діяльністю, яку ви вже маєте. Ви зараз отримаєте можливість щось зовсім нове для себе дізнатись, вивчити, і в цьому собі відмовляти не треба, та ви й не будете, бо новолуння породжує нову ідею. І взагалі це прекрасний час для творчих людей, для людей, які працюють в ораторському мистецтві, для викладачів, для тих, хто виступає, для наставників, коучів, для людей, які ведуть маси, для лідерів, для творчих особистостей, для особистостей, які пишуть, майстри слова, майстри донесення думки. Все це для вас. Тобто для вас фактично це новолуння задає структуру цілого року. Тому що не забуваємо за китайським календарем, а ви зразу запитаєте, чому я взагалі згадую про китайський календар і про цей китайський новий рік, який, власне, за цим новолунням і стартує. Суть у тому, що не те, щоб я східну культуру виставляла такою вищою, ніж слов'янську, не те, щоб я когось випячувала як авторитет якісь науки. Ні, навпаки. Моя стратегія – це поєднувати різні знання і користуватися найсильнішими з різних культур. І найцікавіше, що якщо у нас там 2025 рік, то в Китаї це 4000 якийсь там рік. І це та культура, яка дуже сильно підтримує свої традиції і вивчає їх. І опирається, крім того, ще й на астрологію. Тому, звичайно, зазирати туди, користуватися знаннями східних культур дуже добре. Причому їх так легко вплітати можна в прогностику кожного року, розуміючи, що нас чекає. Наприклад, в рік змії, який зараз стартує 29 числа, для кожного з нас буде там своє якесь відкриття, яке змінить наше життя. Для когось це штучний інтелект, для когось це медицина, для когось це знання і, власне, знання.
Ось фактично і рік змії, який стартує, він про знання, про мудрість, про те, що кожен знайде свого наставника, коуча, і в це новолуння ви будете стартувати цю ідею, хто вам потрібен цього року. А в це новолуння ви також самостійно можете захотіти вже чомусь навчатися. Тобто, по факту, і китайський новий рік, який задає енергію змії, мудрої істоти, і крім того, саме новолуння в з'єднанні Меркурія та Плутона про інформацію, про навчання, про апгрейд, про інтелект, про слово. Крім того, в цей час дійсно треба наважуватись на перші виступи, на перше позиціонування себе, десь на знайомства, нетворкінги, на все те, що ви можете комунікувати з іншими людьми через слово і доказувати свою професіоналізм, авторитет, думку. Крім того, у нас є ще, звісно, поєднання. І найкраще в це новолуння дійсно зробити порядок в своїх соцмережах, в своїх документах, в своїх якихось судових юридичних справах, тому що справді тут дуже багато про порядок, який ви задаєте на цілий річний період. Із цікавого, у нас ще фоном являється Венера, яка з'єднується з Нептуном та кармічним вузлом. Вони ще всі там мають тригон з ретро-Марсом. Накладаючи всі ці події, що я можу сказати? Дуже багато фіналізованих рішень по темі особистого життя. Хтось буде подавати на розлучення, хтось врешті піде подавати на одруження заяву, хтось буде розподіляти аліменти, права, якісь майно ділити. Цього буде дуже багато і максимально багато оприлюднення цієї інформації. Хтось нарешті оприлюднить, що таке рішення прийняв в сім'ї. Хтось нарешті повідомить свого партнера про бажання або одружитися, або розлучитися, або розійтися, або все переформатувати, або народити дитину, або будете от обговорювати це, причому публічно, і це буде дуже масштабуватися. Пам'ятаємо, що тут Юпітер йде таким непростим фоном, тому що він теж взаємодіє зі всіма аспектами, а Юпітер, він масштабує, збільшує і не дає шансу інформації якби бути в такому кулуарному підтексті неоприлюдненою або з дуже вузьким колом обговореною. Тому все, що ви говорите, все, що ви підписуєте, все, що ви провокуєте, має з'єднання з кармічним узлом, дає вам енергію, яка закладає одразу на майбутнє перспективу і може масштабуватися. Тобто така енергія, такі дії, що ви через слово, через підписання документів, через навіть образи когось або виясняння стосунків, які приведуть до якогось кульмінаційного рішення, ви здатні запустити зовсім новий етап життя. І цей етап, як мінімум на річний цикл, дає вам те, з чим треба буде працювати. Тож непростий, справді, момент оцього новолуння.
Я вважаю, що це рекордне новолуння по повідомленням своїм партнерам якихось рішучих змін у ваших стосунках. В наступній частині відео, як завжди, розберемося, що для кожного знаку зодіаку несе конкретно це новолуння 29 січня. Пам'ятай поставити лайк. І пиши також, хто ти за знаком зодіаку, бо дивитись треба буде за знаком по сонцю і знаком по луні. Зараз поясню чому. Що принесе новолуння 29 січня кожному знаку зодіаку, дивись у цьому відео, дивись свій знак по сонцю, а також поєднуй це передбачення з своїм знаком по луні. Тобто дивись і по сонячному, і по лунному знаку цей прогноз. Чому? Тому що саме в цей день, 29 січня, сонце протистоїть луні, і це ніби дві енергії. Якщо у тебе луна у водолії, просто вау, начувайся, тебе зачепить це новолуння найбільше, оскільки воно ще є таким закладаючим енергію на цілий рік вперед, як за східним календарем навіть це старт року змії. Тому пам'ятай, що це воно несе для тебе певні знаки та сенси, якщо твоя луна у водолії. Ну а тепер йдемо по прогнозу для кожного знаку. Що це може бути для овнів? Це точно оприлюднення певної інформації, яка буде стосуватися вас, і інші люди про це дізнаються. Ви можете це самостійно робити, а можете просто волі по неволі попасти під оприлюднення чогось. Це може бути вскривання певних таємниць, а в хорошому сенсі це можна використати для популяризації себе, свого бренду через соцмережі, для прописання текстів, які має бути значення, для подачі документів, які мають бути, наприклад, оприлюднені. Хтось там робить якісь участь в конкурсі, де вас можуть інформацію про вас читати та бачити люди, подавайте цю інформацію саме в цей час, вигідний момент. Для тельців це питання статусу. І саме тельці – це ті люди, в яких буде найбільше зміни статусу, рішення про яке ви будете приймати саме на це новолуння. Тобто розлучення, одруження, народження дітей, залишити дитину чи не залишити. Всі ось ці такі ключові кармічні моменти, ви будете приймати рішення по них і навіть консультуватися з кимось, радитися, можливо, з кимось з ваших близьких саме на це новолуння. Близнюки. У близнюків інформація і знання йдуть вам в руки, вам будуть і сипатись пропозиції, можливо, якась реклама буде приходити, якихось знань, не відмовляйте собі. До вас зараз ідуть ключові важливі знання, які повинні бути у вас. Тому на навчання йти окей, підвищувати кваліфікацію супер, і взагалі вчитись чомусь новому – це прям ваша фішка на це новолуння. Далі раки. І у раків питання фінансів. Причому тут ви можете дійсно документально підписувати важливі якісь рішення, подачу документів на якісь виплати, на кредити. Ви можете це робити, і обставини будуть вам сприяти. В негативі таке може програтися, як якась нарешті оприлюднена публічна інформація, чому вам в чомусь відмовили стосовно фінансів. Наприклад, про підвищення зарплатні на роботі вам сказали, ось ні, у нас бюджетів не вистачає, ви просто дізнаєтеся про це в це новолуння.
Леви. У левів питання сім'ї, поповнення сім'ї і взагалі таких рішучих дій в домовленості з партнерами. Дуже багато хто також цю енергію може перенести в робоче русло. Наприклад, прийняти рішення про звільнення або про початок своєї діяльності. До речі, підприємницька діяльність, старт, реєстрація, взагалі таке започаткування своєї справи по цьому новолунню являється дуже гармонійним, вдалим і вчасним аспектом. Діви. У дів питання того, що діви можуть нарешті почати якийсь челендж, виклик, аскезу, змінити свій ритм життя заради чогось і це заявити про це. Наприклад, тепер я не їм солодку, або тепер я веган, або тепер я ходжу в зал і всім про це розповідаю. І в цілому це окей, тому що коли ви всім розповіли, то ніби підтримуєте оцей агрегор, і вам потім соромно не дотримуватись цього ритму життя. Багато тематики здоров'я, тому діагностика, аналізи, там навіть плановий внеплановий похід до стоматолога зараз може виявитися саме таким знаковим у період новолуння. Терези. Питання любові, а також питання з неприємної сторони зрад. Тому що ви ті люди, які можуть виявити якусь переписку незрозумілу, якісь контакти своїх партнерів по стосункам, щось у вас може бути як підозра. А також ви можете стрибнути в якийсь роман, наприклад, службовий. Можете в когось закохатися, але так сильно, що це може руйнувати ваш оцей склад укладу вашого життя і захочеться чогось такого вау натворити, з кимось розійтись, до когось прийти, десь хтось наважиться просто на зраду і, ну, увага, у вас це дуже складно програється на це новолуння. Не наламайте дров. Скорпіончики. У вас питання домашні дуже притягують увагу, може щось зламатися, можете просто викликати службу, багато з ким комунікувати, наприклад, там щось з інтернетом стається, ви це шукаєте рішення. І це все про комунікацію, але про домашню комунікацію. А може просто в ці дні у вас буде багато спілкування в онлайні, багато розмов з кимось запланованих чи консультацій, і чи робота з дому через онлайн якусь соцмережу. Далі йдемо до стрільців, і це питання цікаве, бо у стрільців знакові знайомства, які будуть нести корисну інформацію і комунікацію. Найцікавіше, що багато хто зі стрільців шукав когось свого, як своє коло, як підтримку, як клієнтів, можливо. Вам буде добре зараз якби давати рекламу про свої послуги, самому провокувати знайомства, розговорювати людей і з вигодою для себе, для розповсюдження певної інформації. Наприклад, що ви там конкретний спеціаліст, або що ви шукаєте якогось спеціаліста, і вам тут допоможуть. Ви як посередник зараз між передачею інформації.
Козироги. Питання партнерства стосовно грошей. Виясняння стосунків про те, хто кому що винен, хто кому має за що розрахуватися, а може просто підведення підсумків, балансів, там, знаєте, розрахунків за платежами. І у вас дуже багато фокусу на те, щоб в документах якось як аудит провести. Тому це для вас максимально корисно буде перебрати документи, які не потрібні, викинути те, що не потрібне, групувати, структурувати вдома все, що пов'язане з платежами, все, що застаріле, викинути, все, що не впорядковане, згрупувати. Структура документів як інформації про фінанси. От це стосується козирогів. Водолії. Водолії і сонячні, і по луні, хто водолій, то, звісно, відчують. До речі, вистачить мене виправляти під відео, що не луна, а місяць. Ну, перепрошую, якщо я буду говорити місячний цикл, це буде щось про гормони і про жінок, а не про луну як світило. Тому, окей, нехай це буде мій стиль подачі інформації. Можете не напружуватися в коментарях на ці виправлення. Тепер йдемо до водоліїв. Власне, сонячні водолії, вони фантастичним чином прям цього року задіяні максимально, бо у вас починається новий етап життя. От, водолійчики, дайте знати в коментарях, хто це відчув. Прям з нового року. От ніби все згорає дотла і відроджується заново, і відродження це починається на це новолуння. Ви як птиця Фенікс, ви зараз взлітаєте в новому амплуа, ще не до всього звикли, ще не знаєте, хто про вас що говорить, і, власне, це новолуння дасть такий відгук. У когось це буде інформація, наприклад, там, хтось вам щось прокоментує, хтось дасть вам якусь рецензію, рекомендацію, на вас буде такий віртуальний портрет. Як ви це реалізуєте, як ви будете відстоювати свої кордони, підкріплювати свою самооцінку. Тут дуже багато у цьому новолунні про вас, про ваше ім'я, про ваш бренд, про вашу особистість. Стосовно інформації про вас від інших людей, або, може, навіть груп людей. Тому тут варто прислухатися, серед цієї інформації є зерно істини, що буде вам корисним. Якщо вам сподобалось, резонує, дайте мені знати своїм лайком і обов'язково підпишіться. Для знаку зодіаку Риби, що принесе новолуння 29 січня. Для вас записую окремий ролик, бо у загальному відео для всіх знаків я просто пропустила знак Риби, тобто швидше закінчила ролик. Тож тепер ви маєте персональне відео. Дорогі рибки, це цікаве новолуння для вас, тому що оскільки новолуння в принципі характерне про інформацію, для інформації, а у вас воно зачіпає такий дуже сексуальний дім. Тому, власне, інтрижки, скриті романи можуть відкриватися, і це пік ревнощів у виясняннях стосунків. Також для тих, хто має якісь судові справи чи рішення, в документах ви зараз маєте розбірки.
І чи надовго це буде тривати? Ні, насправді для рибок це зараз якби тема, яку ви самі провокуєте. Але вона веде до покращення, до зміни навіть вашого такого, по-іншому сформуєтеся ви від того, що зараз документально буде випливати. Часом це будуть якісь таємні переписки, часом десь вам будуть показувати чужі переписки, комусь програється про те, що вам, знаєте, скріншоти накидають чогось про якусь інформацію. Інформації буде багато. Інформація може стосуватися інтимного плану, тому рибки, маю надію, що у вас з авторитетом все окей, і це буде не про вас інформація, а вам прийде інформація про когось, і нехай в найпозитивнішому плані. Хоча, знаєте, новолуння завжди відкриває нам якусь тематику, і це не завжди означає, що інформація стопроцентно підтверджується. Це просто та енергія, яка зараз виштовхує ось такі плітки сексуального характеру. Ну, рибки, пройдемо цей період, а далі одразу вам ще такий бонус скажу, що коли Венера зайде в петлю, то зараз березень. Березень і початок квітня для вас максимально романтичні. І там вже можете ви бути головним героєм таких інтриг, зрад і романів, тому що буде дуже велика увага до вас від протилежної статі, незалежно від того, чи чоловік ви, чи жінка, у вас там просто підйом такого, знаєте, видимість перед усіма. Тобто ніби раніше вас ніхто не бачив, а зараз ви вмикаєтеся і всі вас помічають, фліртують, зауважують і дарують компліменти. Тож, якщо зараз буде щось неприємне, знайте, що попереду дуже крутий флірт-період. І якщо це вам пощастило бути рибкою, дайте знати в коментарях.